Чи знали ви, що на Полтавщині існує полтавський розпис, який не менш яскравий, ніж загальновідомий петриківський? У Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї представлена виставка «Квітка душа» полтавської художниці Лідії Орел, чиї роботи виконані саме у стилі полтавського розпису.
Малювати я люблю з дитинства. Мій тато помітив у мені здібності, і завжди в нашій родині культивувалося прагнення малювати, співати і займатися мистецтвом. Декоративним розписом я займаюся давно, оскільки я маю фахову освіту. Я закінчила Миргородський керамічний технікум імені Гоголя, але там ми вивчали і займалися петриківським розписом. Полтавським розписом, його дослідженням і відтворенням я дуже щільно так зайнялася близько семи років тому.
У картинах майстрині відчувається відданість рідному краю та традиціям, які відображені у стилі полтавського розпису. Кожна її праця – це не лише мистецтво, а й великий культурний внесок у збереження та популяризацію полтавського розпису.
Наразі відомо про те, що існує близько двадцяти регіональних розписів. Зазвичай кожна людина, коли згадується про розпис, вона пригадує петриківський або самчиківський, або яворівський розпис. Але виявляється, що полтавський розпис теж має свою історію і, можливо, він навіть більш древній, ніж петриківський розпис. Звичайно, полтавського розпису свої особливості є і своя технологія виконання. Для того, щоб дізнатися про особливості полтавського розпису, ми із спільнотою майстрів полтавських почали вивчати музейні колекції, доступні друковані інтернет-джерела, роботи етнодослідників. І зараз літо двадцять третього року ми присвятили етноекспедиціям Полтавським районом.
Зібрані в етноекспедиціях матеріали Лідія Орел використовує для створення композицій у стилі полтавського розпису.
На виставці, представленій тут, найрізноманітніші роботи, і майстриня говорить, що надихається в тому числі, крім старих таких зображень, які вдається віднаходити, і ще і сучасними подіями. До прикладу, ось таку роботу, називається «Прадавня сила мольфарка». Власне, створена вона під враженнями почутого вірша однієї полтавської поетки про події, які, власне, в яких ми сьогодні і, і проживаємо.
Тож не пропустіть можливість зануритись у світ краси, традицій та витонченості нашого краю. Виставка робіт Лідії Орел у Гадячі триватиме до кінця лютого.